Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У столиці триває ліквідація наслідків російських ударів. У місті перебої зі світлом і водою. Через це довелося змінити рух транспорту. Тож у Києві транспортний колапс. Кількість постраждалих внаслідок нічної атаки – дванадцятеро людей поранені, восьмеро в лікарнях. Уламки шахеда впали на багатоповерхівку в Печерському районі, запалали квартири шостого і сьомого поверхах однієї з висоток. Вони вигоріли повністю. На місці трагедії працює наш кореспондентка Інна Гуріненко. Від неї дізнаємося останні новини. Інно, вітаю. Чи відселили всіх мешканців пошкодженого будинку? Яка ситуація там на цю хвилину?
Вітаю, Оксано. Ось зараз в мене за спиною бачите цей будинок, куди влетів шахед. Після нічного удару мешканці оговтуються. В сам під'їзд зараз нікого не пускають. Ми були трохи раніше зранку і пізніше ви побачите зафільмовані кадри із середини вигорівшої квартири. А зараз там працюють слідчі, криміналісти, шукають уламки шахеду. Провели інструктаж, ми бачили комунальникам. Зараз ви в вікнах можете бачити, там вони працюють, викидають деякі уламки. І, власне, це поки що вся історія. Мешканців там немає, тому що працюють криміналісти. Послухайте речницю поліції.
Наразі триває ліквідація наслідків після нічної атаки на Київ. Працюють поліцейські на місцях, Де Ес Ен Ес та інші задіяні служби. Розгорнутий штаб, де приймають заяву. Наразі встановлюється точна кількість постраждалих.
Влетіло в квартиру на дев'ятому поверсі близько другої ночі. Відразу зайнялася пожежа. Вдома в квартирі було двоє пенсіонерів, їх ушпиталили. Також з ними госпіталізували ще шістьох сусідів. Одна людина в реанімації. Усі решта, як кажуть сусіди, нам тут на місці мають отруєння токсичним димом, бо горіли саме пластикові склопакети, був ядучий сморід. І ось що розказують мешканці про сам момент удару по будинку.
Почула э, взрыв и вы, вышла, извините, в туалет. А вышла э, на кухню, глянула, а там все, все, все окна. Ну, дуже страшно.
Будинок має товсті перекриття, тож удар витримав, але зайнялася пожежа. Зі сторони удару порозносило всі вікна. Під будинком зараз повно скла, уламків. Ходити там практично неможливо і там зараз ще не прибирають. В багатьох квартирах у радіусі удару побило і заклинуло двері, а мешканці не могли з них вийти. І люди, щоб вибратися з пастки можливої пожежі, тому що розповсюджувалися вогонь по вікнах, вилазили по кондиціонерам, через вікна, по стінам до сусідів, таким чином намагалися рятуватися.
Ось послухайте, що говорить про наслідки удару голова О С Б Б будинку.
Ударною волною було вибито, повністю вирвано. Скло це все те, що посипалось, то, що это, он, видите, как? Бачите, он що з вікнами. Частково зараз будуть викидати, щось будуть е, к- е, плівкою е, е, закривати. У нас зараз іде комісія, у нас за- зараз обстеження.
Будинок, в будинку після удару перебило водогін, тож зараз люди без води в квартирах. Будинок уже заживили, тож вони в квартирах зі струмом, де можуть, прибирають. Також, за повідомленням київської влади, ворог сьогодні вночі гатив по об'єктам критичної інфраструктури в місті перебої зі світлом. Найбільше постраждав лівий берег, там люди практично зараз без світла і також місцями без води. Також під час сьогоднішньої нічної масованої атаки були прильоти і по іншим районам столиці. Зокрема, знайшли уламки шахеду в Деснянському районі на території поліклініки і в Подільському районі на відкритій місцевості. У Київщині, у Броварському районі пожежники ліквідували пожежу після влучання в приватному будинку і також там горіло на території міні-маркету. На щастя, обійшлося без постраждалих. Оксано.
Дякую, Інно. Це була Інна Горіненко, яка з самого ранку стежить за ліквідацією наслідків російського терору в столиці. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.